Якщо просумувати всі заяви і наших донорів, і наших міністрів про загальний обсяг підтримки е, ну, українській енергетиці, то там же мова йде про мільярди доларів. Це величезна сума, до речі. Тому я думаю, що питання аудиту використання цієї підтримки, ефективності, доцільності цієї підтримки на території України нашими, нашою владою так само стоїть на порядку денного. Дуже цікаво для всіх, безумовно. Бо я е, перший заступник голови профільного комітету, але, але хочу вам зазначити, що депутати, ну, позбавлені можливості від нас, ну, практично ну, заховали, там, засекретили практично всі, весь розподіл цієї підтримки, розумієте? І це, як на мене, ніяк не сприяє позитивному процесу. Тому є тут домашнє завдання для нас з вами контролювати, куди йде ця підтримка, куди вона буде йти і надалі.